Дорогі брати і сестри, якось одного разу приходить до мене жінка і каже: мене помер чоловік, католик, ми з ним вінчалися. Ну, я перше запитання, яке задаю, чи він сповідався. Ну, бо для мене якби от важливо це знати, да, як священника. Наскільки переживати за нього, за цього чоловіка, чи зовсім не хвилюватися. Вона каже, сповідався, так, він сповідався. Кажу, а коли останній раз? Ну, як ми вінчались. А скільки років пройшло? Ну, вже 53, ми прожили 53. От. Він, каже, тоді сповідався. І вона, ну, вона то розуміє, що от вона говорить якось так відповідально це, але я як священник, ну, якби задаю питання, а як можна висповідатися на все життя? На один раз на все життя. Або інший чоловік, який запросив священника, тобто мене, приходить сестра і каже, посповідайте мого брата. Я питаю, чи він взагалі коли-небудь сповідався, чи ні. Каже, не сповідався, ну, там в дитинстві, можливо, з дружиною не вінчаний, зараз тяжко хворіє. Прошу, будь ласка, отче, посповідайте. А мене тоді якраз цей день не було часу. І я розумію, що це дуже відповідальна справа сповідь хворих людей. Бо фактично це, ну, наша найбільша допомога для людини. От як людина все життя прожила своє в гріхах і от посповідалася, щиро жаліла за ці гріхи, то Бог прощає гріхи, і ми ще священники навіть в загрозі смерті навіть уділяємо відпущення кар за гріхи. Тобто це такий відпуст фактично повний. Ну і мене не було часу, але думаю, треба до цього чоловіка поїхати. Ну, я розпитав, скільки йому років, та думаю, цей чоловік ще буде жити, але треба з'їздити якось. Так. І дійсно, мене буквально було, ну, хвилин 20 часу. Навіть можливо сказати, що їх і не було. І я до нього заїхав, питаю, кажу, ви сповідатися хочете, чи вас змусили? Дуже хочу, дуже, каже, хочу. Я так хочу з Богом поєднатися, що ви собі не уявляєте. Ну, кажу, раз ви дуже хочете, то сідайте, будемо з вами говорити. Я з ним почав розмову, да, вже нікуди не поспішав, ну, так, бо тому що це важливо, да, людину примирити з Богом. Хоча я дивлюсь на нього, думаю, та, чоловіче, тобі ще років 10, це як мінімум жити. Я його висповідав, він дуже гарно висповідався, я таких людей рідко зустрічав, тобто, щоб так жаліли за гріхи. Та йому Бог дав таку благодать, видно, такого жалю за гріхи, тому що зазвичай людина, коли не практикує сповіді, то вона, ну, якби ці гріхи визнає, знаєте, як факти певні, але вона за них, щоб так жаліла, аж, ну, то не завжди це видно. А в ньому цей жаль такий був аж видимий.
Ну, я поїхав спокійною такою думкою, думаю, нехай лікується, да, от, в нього онкологія була. Тут на другий день ця ж сестра приходить його, ну я думаю, ну що сталося, думаю, ще раз їхати сповідати, чи як? Чи може одужав, хто його знає. Каже, отче, помер. Кажу, як помер? Помер, каже. Ви поїхали, відразу йому стало погано, визвали швидку, і в лікарні, каже, зранку помер. Приїдьте на похорон. Я як священник, то з одного боку засмутився, що він був досить молодою людиною, ну відносно, да, 50+, але з іншого боку я був дуже радий, що я знайшов час і що я мав можливість його примирити з Богом. Дорогі брати і сестри, Бог нам дає сьогодні слово, в якому пояснює, як виглядають ці справи наше покаяння. І в книгі Єзекиїла Господь дає відповідь людям, які задають слушне питання. От якщо людина прожила праведно все життя своє, ну, як там, до 60 років життя, і в старості чуть схибнулася, то там на 5 років чи на 10, і в 70 років померла, то чи, Боже, ця людина буде спасенна? Чи ти її приймеш, ті вчинки добрі, які вона вчинила, вчинки милосердя, її віру до 60 років життя? Ну, в старості років, там, з ким не буває. Да. І Бог каже, що ні. Він, як грішник, мусить померти. Тобто він мусить понести кар за своє безбож'є, за своє непокаяння, за ці 10 років. А люди кажуть Богові, а як так? Чому ти не зараховуєш попередні заслуги? І Бога людина звинувачує, що ти несправедливий. Що ти несправедливий. Що ця людина достойна спасіння, а ти її не приймаєш до себе. Ти їй не даєш оправдання. І з іншого боку, людина обурюється, каже, прожив той же самий чоловік до 60 років безбожно. Чинив гріхи всі, які можливі. Да. Все життя Бога не знав, ненавидів навіть, от, людей не любив, да. Вірний не був подружжі, дітей не виховував, роботу собі шукав, да, і не міг ніяк знайти все життя. Безвідповідальна людина, безбожна. І щось йому в 60 років цій людині от прийшло йому, його Бог надихнув, він покаявся і 10 років прожив своє життя до 70 набожним дуже життям, покаянні, в сльозах, в плачі духовному, такому, в жалі. І люди кажуть Богові, що, Боже, а ти таку людину приймаєш і оправдовуєш, як ти так можеш? Він безбожно все життя прожив, він стільки зла людям зробив. А Бог каже, приймаю.
І Бог пояснює, що не можна покаятися на все життя. Не можна покаятися один раз на все життя. Це цілий процес. І тому для нас, християн, дуже важлива витривалість на дорозі спасіння. Не один раз, не 3 роки, да, а все життя. Чому це дуже важливо? Тому що нам, людям, на емоціях легко якийсь час збудувати свої відносини з Богом і сказати, наскільки Господь прекрасний, наскільки Він мене любить, наскільки в нього чудовий план для мого життя. А потім емоційно згаснути і сказати, а я вже Бога не відчуваю, а я вже не бачу Його плану, а я страждаю, да, а я йду дорогою Христа, я на Голгофі, мене розпинають, а де Бог? Куди Він сховався? Да? Чому Він мене залишив? Емоції пройшли, дух покаяння так званий теж пройшов. Да, і людина до цього горіла, а потім десь це все зникло. І ми таких, на жаль, наших братів, сестер бачимо, які були колись в нашій спільноті і потім нашу спільноту залишили. Перегоріли. На жаль, для кожного з нас є така загроза, тому ми не маємо права осуджувати нікого. І от в Євангелії від Матея Ісус пояснює, що не важливі наші аж так емоції, емоційні стани, як важлива наша дія. Бо Ісус показує два сина. Один син, якого запрошує чоловік, як Ісус каже про нього, один чоловік мав двох синів і прийшов до першого і сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні в винограднику». Той же відповів: «Не хочу». Ну, фактично відповісти «не хочу» може тільки син. А раб ніколи не скаже, що не хочу. Тут такий якби натяк на наші відносини з Богом. Які вони? Чи синівські, чи все-таки рабські, зі страху. Бог хоче, щоб були синівські. І тому, як вони синівські, то ми з Богом навіть на деякі моменти можемо дискутувати, йому задавати питання. І син каже, який дійсно себе відчуває сином, бо це Євангеліє дуже відноситься до Євангелії про притчу про блудного сина. Там теж двох синів, один робить що завгодно, тобто каже, що давай мені те, що мені належить, хоча це не його, це батька, але частину мого маєтка, він вже привласнив все, що батькове. Веде життя таке, як він хоче, а інший живе як раб. І от син каже, не хочу я йти, не хочу працювати. Тобто це його така перша емоція, я не хочу.
Емоційний стан. А потім розкаявся і пішов. От, дорогі брати і сестри, багато з нас хто задає питання, от, чи моя молитва, коли я себе змушую, вислухана. Бо ми, дорослі люди, змушуємо себе йти на місце праці, хоч нам не хочеться. Так само молитися, Євангеліє до рук брати. Ну, чи Богу це потрібно, да? Те, що я себе так примушу. Я б хотів би цього бажати, хотіти, щоб мені було легко це робити. А я себе весь час мушу дисциплінувати, примушувати, так, казати, що роби це, бо це добре, бо це потрібно. От Бог дає тобі відповідь. Так як цей син пізніше розкаявся і пішов. Тобто те, що ти робиш, твої вчинки, твоя молитва, вчинки милосердя, да, твоє християнське життя Бог приймає, незважаючи на те, які ти емоції в даний момент переживаєш. Ну, бо дружина, яка готує їсти, або мама, яка готує їсти своїм дітям, або дбає про свою сім'ю, ну, в неї дуже часто не найкращі емоції. Да. Вона цього не хоче робити, і це дуже тяжко. Але результат прекрасний завжди. І от далі, що говорить Ісус, що сказав до другого сина, а той дуже цікаво відповідає: «Я іду, пане». Тобто він як раб себе почуває, він не почуває себе як син. Він як раб зі страху каже: «Я йду». Але оскільки був раб, бачив, що можливо не піти, то не пішов. Він чемно сказав, така чемна відповідь, але не пішов. Да. Не хотів іти, хоча відповідав позитивно. І от Бог каже, що для нього не так важливі наші емоційні стани, да, наші емоції, хоча ми дуже часто приписуємо дуже важливе значення. Коли кажемо, я все життя прожив з Богом і його не знав, а тут відкрив для себе. Да, це дуже велике питання. На якому рівні ти відкрив для себе Бога? На рівні віри, тобто своїх виборів, волі, чи ти відкрив на рівні емоцій, емоційних станів, що ти відчув задоволення від Бога, від того, що ти з ним перебуваєш? А як ви думаєте, Ісус, коли був на хресті, Він переживав такі сильні емоційні стани? Чому Він казав: «Отче, Отче мій, чому ти мене залишив?» Це, мабуть, від задоволення, да, він це робив. Тому, дорогі брати і сестри, Наша християнська дорога і дорога християнського покаяння, вона триває все життя. Не можна запастися на все життя. Нам би так хотілося здобути. Да. І потім Богові сказати: Боже, ми ж колись то були Твої. Або каже, мені сьогодні важливо, чий ти, кому ти належиш. Важливий остаточний результат, бо дорога, вона різна. І кожен з нас цю дорогу проходить і має різні спокуси, випробування. Але важливо, до чого ти прийдеш. Тому нехай Господь нам всім допоможе прийти до покаяння, щоб ми, пройшовши ці всі спокуси, наші гріхи, да, спокутувавши, упокорившись, прийшли до Господа оправданими. Да Господь сказав, що сину, дочко, я тебе радий вітати, бо ти маєш покаяння, ти прийшов в покаянні. А з іншого боку, це для нас добра новина, що ми маємо можливість покаятися аж до останнього подиху. Амінь.